Риби, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми глянемо динаміку вашого літа дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, коли ваше сонце, асцендент, Венера, місяць в рибах або ж стеліум планет, вам може зрезонувати ця інформація. І заздалегідь я перепрошую за свій голос, тому що я прихворіла. І так, перше послання для вас – процвітання. Я не обмежена а, в своїх можливостях і можу маніфестувати, тобто притягнути в своє життя будь-що, про що мрію, про що мрію, можу це притягнути у своє фізичне, так, в матеріальне життя. Чудово. Тобто у вас влітку хороші енергії для матеріалізації задумів, бажань, ось, достаток і процвітання, і ріст. Я хочу розширити свою свідомість. Ой, у вас риби. Влітку у вас розширення іде, приріст, розширення, гарний період, повторюсь, для того, щоб м- отримувати бажане від, ну, само собою, що через конкретні дії. Ось. Але гарні енергії. І послання, ну, чи підказка, скоріше, до оракулу зухвалості риби для вас. Горять мости. І щось потрібно залишити позаду, так, для того, щоб піти в розширення, розчистити для себе якусь зону, платформу, аби на ній виростити для себе ресурси, можливості. Угу. В тому ж числі є дитячі енергії, можливо, дійсно початок нового, або закладання, скажімо так, потенціалу на перспективу. І так, риби. Основна тема літа для вас. У, жриця, ви в періоді виношування. Ось, можливо, щось плануватимете, не дуже про це будете розголошуватись. Займаєте більш нейтральну позицію, не включену. Що мається на увазі під жрицею, не включена позиція – це коли є необхідність, ви е, дієте, так, відповідаєте чи щось реалізуєте, але активно не включ... ну, самотужки ви не сильно тут проявляєте ініціативу. Ось, можливо, хтось з вас тут риби практикується в певних езотеричних знаннях, психологічних, чи вивчаєте нетрадиційну медицину. Також це можуть бути теми, де є робота з закритими даними. Окей, ну окей, окей, дивимось, що залишається позаду риби. Король Пентаклів. Угу. Тобто, Організація певної фінансової стабільності, так, стабілізація по фінансам, по ресурсам. Для когось з вас це може бути конкретна людина у вашому житті. Король Пентаклів – це досить е, заземлений чоловік, який вміє управляти, розподіляти ресурси. Такий сім раз подумає, перш ніж в щось вкластись, однак, якщо вкладається, то надійний, так? Може бути хорошою опорою в цілому в питаннях ресурсів. Ось. Ну, але це у вас залишається позаду. Або ви тут стабілізувались по ресурсам, або такий чоловік. Так, це можуть бути як енергії батька, так і вашого партнера. Ось. Про що думаєте, ваші плани, риби? Імператриця. Ну, супер, якраз про ріст і процвітання. Дивіться, як у вас красиво тема жриця. Наступна імператриця. Але для того, щоб визріло щось, потрібен період, потрібен цикл, потрібен оцей період виношування. І у вас влітку, скоріше, період виношування, а вже ближче до, ну, скоріше вже осінь, і там далі ви будете збирати ресурс. Так, ну, в когось це також і з питаннями материнства напряму пов'язано. Угу. Можливо, ще думаєте про взаємовідносини з мамою. Для чоловіків, конкретно жінка тут виходить зріла, красива. Можливо, ви не сильно розголошуєте про це партнерство або вважаєте, що щастя любить тишу. Однак тут є зустрічі, гарне проведження часу. Ось. Що буде вам опорою, риби? Угу. Угу. Ну, тут і вийшла сімірка пентаклів. Цікаво. Тут дуже сильно відчувається нерозголошеність. Момент того, що поки не реалізувалось, я про це не говорю. Так? Я це не про це не розказую, я це бережу, так? Я це оберігаю. Ось, я це виношую, і, тому що це для мене має цінність, і коли прийде час, так, ем, воно явиться на світ приблизно, чи я буду готова, чи готовий а, про це сказати, але влітку опорою якраз являється бажання вберегти, скажімо так, чи то ресурсів стосується, чи то конкретної вашої ідеї, ваших планів, але опорою от, вміння, скажімо так, щось м- Так цікаво, вміння обійти тему м, отак, не прямо, про говорити не прямо, там, чи діяти не прямо. Маневрування буде вам опорою. Ну, чи певна адаптивність. І що виліється риби, тут жезлів. У, тут дійсно якась пристрасть, ідея спалахує. Ух ти! М-м, це от сюди горять мости. Оцей тут жезлів, це оця спічка, цей сірник отут. Що горить? Щось, що пов'язане з родовою системою, перспективи, королева пентаклів, можливо, це будівництво, можливо, сімейний бізнес чи дари від родової системи, чи в цілому родові сценарії, вони от, ви від них певною мірою, ви щось сепаруєтесь тут. Ой, як складно. Тут не вистачає підтримки. Тут риби хтось свій шлях хоче вибрати, вибирає свій шлях, свою реалізацію от себе. У всій цій історії дуже непросто, тому що родова система певною мірою як складає вам опозицію. Ну, не те, що опозицію, для у вас це відчувається, ніби родова система не в захваті від ваших е, намірів, від ваших ідей, тобто вони бачать по одному, як ви повинні жити, а ви бачите по-інакшому. І от тут іде для вас послання, що ідіть за своїми імпульсами, за своїми бажаннями, дійте, як ви відчуваєте, буде для вас краще, як ви хочете, тому що у вас свій шлях. У них свій, у вас свій. Ось. І ну, для цього вам потрібно дійсно десь вийти за межі тих родових е, чи, ну, перекона... чи переконань певного характеру, які тягнуться за вами поколіннями. У вашій родовій системі вже сформувались певні переконання. Так, про стосунки, про бізнес, наприклад, чи про роботу, про реалізацію, про позицію, про статус, в тому ж числі імператриця, ось, про відносини. От там ця вся історія повинна згоріти. Ось. Ну, тобто під, повинно е, пасти прахом ті всі переконання, тому що е, ну, в чомусь ці переконання можуть перешкоджати вам бути е, щасливими, так, в своєму способі реалізації планів на майбутнє. Ось. Тому ви там щось передивлялися, до речі, в минулому залишається відношення до, до своїх фінансів, до ресурсів, можливо, до стабільності в цілому своєї, чи того, як ви себе забезпечуєте. Для дівчат це також могла бути урокова історія, пов'язана з чоловіком, який в цілому вас підтримував ресурсно. Ось, ну там було, був перегляд, переоцінка ішла. І зараз влітку ви більше знаходитесь в процесі того, щоб, що по жриці, ой, там по роботі якісь моменти, можливо, щось дійсно освоїте, щось напрацьовуєте, пробуєте себе а, реалізувати, проте, ну, повторюсь, там є підводне каміння в контексті того, що не з першого разу приблизно виходить. Ось, що ви не до кінця впевнені, що а, ну, це саме так, як ви, а, ну, чи це буде користуватися а, попитом, чи що. Ось, можливо, ще докручуєте знання, певною мірою добуваєте знання, щось освоїте, вивчаєте, доформовуєте, іншими словами, дозбируєте цей пазл, підтягуєтесь по знанням. Ось. Тут сім мечів – це певною мірою, ви дуже хочете щось проявити, риби, і сумніваєтесь в цьому. Можливо, остерігаєтесь, повторюсь, якоїсь історії з оцінкою, чи з тим, що це буде якось прийнято не так, як ви на то розраховуєте. Але послання звучить, що у вас період росту, і це тільки ваші переконання. Все, що вас зупиняє, всі обмеження, які є, вони у вашій голові. Всесвіт нейтральний, насправді. Ось, всесвіт нейтральний, і як ви хочете проявлятись, так і будете від-, отримувати відклик. Розширюйтесь. У вас таки є тема розширення, і вам пора. Маг, імператор, король мечів. Не знаю, тут ще й партнер дуже відповідний. Або вже є, або намалюється. Ось. Ну, для чоловіків скажу, що у вас прям крутий ріст тут, влітку. І гарне партнерство. Тут якесь нове знайомство, кому треба. Ну, це робочі процеси більше. Ось. В робочих процесах, в тому ж числі, потрібно йти в розширення. Тут виникне по роботі нова ідея, чимось надихнетесь і почнете, як то кажуть, ваяти на повну силу. Да, тут системність в тому ж числі потрібна, енергія вагів прийшла. Отож, риби. Риби. У вас дуже гарні енергії. Все сприяє тому, щоб ви а, Реалізовували свої ідеї, свої бажання. Імператриця Сонця, ну для когось і вагітність насправді. Хоча ви дуже тривожитесь і хвилюєтесь а, за певне партнерство чи житло, житло, у вас все вийде. Але якщо це питання реалізації материнства, дівчата, тут, в принципі, і проект ваш може бути, але тут питання того, що по здоров'ю є момент, з яким потрібно розбиратись, скажімо так, проходити, скоріш за все, кажу, тут не дістає якогось елементу, чи комусь не дістає інформації, комусь не дістає знань, комусь не дістає... Ну, тут перепрограмування повинно статись по жриці. Ця робота може бути або з практиком, або спеціалістом в нетрадиційній, ну, в нетрадиційній сфері, області. Ось, ем, якщо ви пробували традиційним методом і щось не виходить, спробуйте нетрадиційний, про це говорить жриця. Або якщо пробували нетрадиційним, то зверніться до протилежного, до альтернативного. Все. Але про це потрібно відкрито говорити, про це потрібно відкрито заявляти, от, а не приховувати, скажімо так. Тоді і відповідь знайдеться. Як тільки ви даєте запит в простір, що вам потрібна відповідь, потрібна підтримка, потрібна, потрібне рішення, так, воно з'явиться в перспективі. А поки ви це тримаєте в собі і приховуєте, то якби і запиту всесвіт нема відповідного, так? Немає звідки прийти до вас відповідь, чи рішення не приходить, тому що ви не даєте можливості цьому рішенню розгорнутися через те, що остерігаєтесь. Ви мене почули. Дякую за вашу увагу, риби. Па-па.